Привіт, діти! І з вами знову Катя, і сьогодні ми будемо читати продовження книги «Малюкові про все на світі». Сьогодні у нас буде тема фігури та форми. Давай відкриємо сторіночку з нею, так, і будемо розглядати. Першим у нас круг, так, як гудзик, круг. Далі синя куля. Ще клубок ниток нагадує нам форму кулі. Зелений трикутник, бачиш, в нього три кути. І також такий зелений прапор. Конус, як піраміда, яку ми складаємо, бачиш, тут синій, блакитний, зелений, жовтий та червоний зверху. Квадрат синій, як картина, яка може висіти на стіні. Куб, так, як кубики ми можемо збудувати вежу, так, з кубиків. Далі жовтий прямокутник, як аркуш паперу, на якому ми можемо малювати. Та фіолетовий ромб, як повітряний змій, якого ми можемо запустити, коли на дворі є вітер. Фу, так. Знайди на малюнку трикутники, квадрат, круги, прямокутники та ромби. Давай зараз дуже швидко впораємось та все знайдемо. Дах будинку, бачиш, що це в нас на даху? Це як трикутник, так? А сам будинок знизу квадратний, як і вікно в будинку. Також ти бачиш тут ялинка з прикрасами. Ялинка в нас зроблена з трикутничків. Раз, два, три, три трикутники. Поставили один на один, і в нас вийшла ялинка. Також тут, бачиш, ялинкові прикраси фігурою ромб. Бачиш, це ромб, помаранчевий ромб. У дівчинки бантики на волосі з чого? З трикутників. Так, листя квітки теж трикутники, так? Собака також з трикутників. Який гарний трикутник, всюди можна з нього щось зробити. А сонце кругле, так? Круг. І будинок. Бачиш, тут в нас є будинок, будка така, так? В будки це дах з трикутнику знову, і тут квадрат. Будка – це там, де живе песик на дворі, так? Йому роблять будинок такий на дворі, щоб коли на дворі був сильний дощ і вітер, собаки було де сховатися, так? Тепер будемо орієнтуватися в просторі. Бачиш, тут у нас є стіл. Якщо ти щось покладеш на стіл зверху, наприклад, у нас це два яблука. Два яблуки, то вони лежать на столі. Якщо щось ти кладеш наверх, то вони на столі.
Під столом у нас, бачиш, тут конструктор. Він знаходиться під столом. Ліворуч жаба, ліва рука. Праворуч у нас знаходиться качечка, так? Ліва рука, привіт! Права рука, привіт! Ліва рука, права рука, ліва та права рука. Так, тепер дивимося стосовно коробки. Над коробкою повітряна куля червона. А в коробці знаходиться хто там такий? Пі-пі. Хто це там? Курча, жовте курча. А за коробкою виглядає ку-ку. Хто? Ку-ку, це ж у нас ведмедик м'який. А перед коробкою сидить зайченя з морквинкою. Напевно, хрум-хрум збирається їсти моркву. Так. А ось дивись, стільки тут різних предметів. Ого! А де знаходиться оцей зайчик? Він де? Він на столі. Також на столі знаходиться зверху на столі лампа, так? А хто в нас знаходиться перед цією коробкою? Вони перед коробкою, так? Тут в нас ведмедик чи киця <laughs> і мишка, так? А в коробці різне приладдя, бачиш, тут багато-багато всього знаходиться в коробці. Добре, перегортаємо сторінку. Цікава сторінка «Моє обличчя і моє тіло». Давай її розглядати. Це в нас голова і в дівчинки голова, так? На голові у нас є волосся. Можна потрогати, де твоє волосся. Моє ось волосся. І в дівчини ось волосся. Також у дівчинки і в мене є лоб. Бачиш, це лоб, так. Далі брови захищають оченята від поту. Дощ. Ось брови наші, так. А де око? Ось, очі, дивлюсь на тебе очами. Ось вони. Так, тут такі вії, так, у нас є і в дівчинки, бачиш, вії. Ніс, ніс. Ах, мама щось смачне приготувала. Подихаємо носиком. Так, губи, губи і в дівчинки губи. Щічки. Так, коли ми посміхаємося, в нас такі м'якенькі щічки. Так. Далі губи. Ще раз Катя називає так. Підборіддя. Підборіддя. А в дівчинки де воно?
Ось також, як і в тебе, як і в мене, і у дівчинки. Потім шия, так, шийка довга, да. У жирафа дуже довга шийка, а в нас невеличка шия. Плечі, так, плечі ось у нас і ручки. Привіт! І лікті. Лікті. Ось один, ось інший. І в дівчинки. Далі в дівчинки животик такий пузик, ноги. Бачиш, один, два, дві ноги в дівчинки. Коліно та пальці. Пальці на ногах, пальці на руках. Та п'ятка, бачиш? Так, добре. А це одяг, який би дівчинка могла одягнути, так? Тут є шапка. Куди ми одягаємо шапку? На голову, так. А давай знайдемо шарф. Шарф, ось зелений шарф, який одягають на шию, захистити від вітру та холоду. Далі, де панамка? Поруч біля шарфу. А панамку одягають влітку, коли на дворі дуже пече сонечко. Ой, так напікає в голівку. Варто одягати панамку, так? Взимку шапку, влітку панамку. Футболка, бачиш, це футболка, і на ній зображена зебра, смугаста чорно-біла зебра. Футболку можна одягати також влітку. Потім шуба, шуба, так? О, це коли вже дуже холодно на дворі одягають, так? Плащ та светр можна вдягати осінню, фіолетовий светр та така куртка зеленого кольору. Парасолька, парасольку, так? Парасольку беруть на дворі, коли дощ! Кап-кап-кап-кап! Дощ капає. Ремінь, так, щоб тримати штанці на місці не спадали. Спідниця, так, для дівчаток. Пуховик, так, це теж, коли взимку холодно, варто одягнути зелений пуховичок або іншого кольору. Потім рукавиці, взимку, щоб не мерзли ручки, одягають на руки рукавиці. Потім майка та трусики, в яких можна спати або гуляти по пляжику. Спортивний костюм одягати можна на прогулянку, на ньому, бачиш, ще зірочка намальована. Капці, так, по дому гуляти, шорти для літа, щоб не було нам жарко та спекотно. Ось сукня така в дівчинки також є з одягу. Піжама. Так, ми піжаму коли одягаємо? Коли йдемо Ой, спати, так. А ось тут ще десь є комбінезон зимовий такий. А де він? Ось він тут, так. Потім черевики в нас ще тут з одягу і сині штани. А ось що це за взуття, коли їх одягають? Що це? Чоботи такі, щоб хлюпатися в калюжах і твої ноги залишилися сухими. Далі кросівки, сорочка така з комірцем, так? Колготки одягати то під штанці, щоб нам не змерзнути на дворі, коли буде дуже холодно, треба одягнути колготки. Та босоніжки, щоб твої пальчики та ніжки дихали так влітку, щоб їм було дуже свіженько. Чудово! Ось ми пройшли ці чудові дві сторінки. Дякую тобі! Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. Бувайте! Па-па!